Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачний осінній вітамінний салат. Перелік всіх інгредієнтів ви знайдете також під відео. Отже, нарізаємо двісті грам ріпчастої цибулі. Нарізаємо двісті грам болгарського перцю. Натираємо двісті грам моркви. Нарізаємо один кілограм капусти. З цієї порції виходить майже дві літрові банки салату. Далі додаємо одну столову ложку солі, три столові ложки цукру, сто мілілітрів олії, сорок мілілітрів оцту. Все добре перемішуємо. І виходить ось такий смачний вітамінний салат. Перекладаємо у чисті банки. Зберігаємо в холодильнику до двох місяців. Смачного всім і гарного дня!